Ну, для мене найважливіше є гра команди. Це для мене, для тренера, стоїть на першому місці. Відповідно, не можу сказати, що ми сьогодні грали погано. Е, ну, треба забивати моменти, ті, які є, для того, щоб брати очки. Це дуже важливо. І забивати голи швидше, ніж там за п'ять хвилин до кінця матчу, тому що моментів було достатньо. Створено, одні гравці створюють, інші повинні забивати. Ну, бити по воротах треба для того, щоб забивати голи. Це, я думаю, не потребує пояснення. А те, що ударів багато, ну, гравці вирішували пробивати в тих ситуаціях. Тому зробили заміну Квасниці і Клайвера, тому що вони отримали пошкодження. І вийшли, ну, скажімо так, середньо, не можу сказати, що вийшли добре на заміну хлопців. Мають виходити краще, ніж ті, кого ми міняємо, для того, щоб претендувати на підсилення гри. З Сапугом ми, ми раді, що повернулись, так само і Едсон, і Сапуга після, після пошкодження. Тому готуємось в нормальному режимі до кожного матчу одинаково.
I think that we started the game well. We were organized. We were uh, knowing what we could expect from the, the opponent, the similar opponent.
Ми почали добре цей матч, почали організувати моменти, ми вивчали суперника, ми забили перший гол.
To play with a lot of energy, with a lot of pressing opportunities.
Значить, потім виникали також проблеми в обороні, але ми в перерві намагалися це виправити.
We scored the first goal. We were continuing with, with our moments to organize.
Потім у другому таймі ми забили другий гол і трошки десь, можливо, дали супернику грати, вони забили, але ми грали, я вважаю, що моя команда грала добре до самого кінця, і ми з гарним настрою повертаємося до Кривого Рогу.
Some moments a bit sloppy, not accurate in our passing. Could be better so half time we we try to organize that better so that the team, uh, I think it was more from our moments that we were not organized, the players were not doing what they should do.
Це більше з наших моментів, з нашої гри, тобто коли е, гравці трохи не розуміли, за ким їм потрібно слідкувати, тоді були проблеми.
Marking player midfield, for example, I thought we had some problems in the defense.
Але коли вони почали краще це розуміти, тоді проблеми зникали.
When it was more clear who needed to be with which, I think that we had our moments.
Я вважаю, що ми мали наші моменти, ми їх реалізували.
Uh, I think that at some moments we had uh, numbers are that was on P L T V they speak about twenty-three shots from half of them next to the goal.
Так, суперник теж мав моменти, але не варто дивитися на цифри, тому що от говорили на У П Л Т В, що з двадцяти було двадцять три удари, але більшість з них були не, небезпечними.
They were not considered to be dangerous.
Тобто я не бачив, щоб наш голкіпер сильно врятував такі небезпечні удари.
I also didn't see any shots that stretch when they were goalkeeper.
Також ми мали отримати шанс на пенальті, але рефері та ВАР не відреагували на цей момент.
So I think that we were neutralizing those shots. They called not being on time.
От, і ми мали ще також моменти. Я вважаю, що нам треба ще працювати над моментами, які ми мали в контратаках, коли Мендоса та Парако також могли забивати ще голи.
Make a difference will be on time. I think that we not only used our moments, but we should have been more smart to. Uh, championship is very long.
Ну, чемпіонат це довгий, цей, це результат щоденної роботи, який ми почали в червні і працюємо, і гравці заслуговують на цей результат, де вони є, і вони працюють, щоб його покращувати.
What we have achieved now with the team is fantastic for the feeling, for the achievement and the hard work that we are doing during the week, and already from the first uh, day uh, in June that we started to train and that we started to work. Uh,
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги Руху? Фавбет – титульний партнер клубу «Рух».